Привіт, друзі! Дуже хочу поділитися з вами откровенням про виноградаря, да, господаря виноградника і про працівників, як з перших стають останніми і чому дійсно одні отримують все, а інші втрачають все. І Ісус відкриває в цій притчі таємницю, да, Він показує, що дійсно наскільки важливо тестувати себе, да, дивитися, чим я наповнена. Да? Тому що в цій притчі ми бачимо, що господар, він наймає працівників і впродовж дня він запрошує в виноградник людей, да, які працюють на цього господаря, да, і він з ними з усіма домовляється за динарій. Одних він вранці вийшов, забрав, других в обід, да, там і ввечері, там залишилась година до кінця, і він теж за динарій домовляється з ними на працю. Да. І коли прийшов час розрахуватися вже з цими працівниками, він попросив розрахуватися із останніх, да, до перших. І коли почав розраховуватися із е, цими першими, які прийшли працювати, да, в виноградник, вони отримали цей динарій і почали вони возмущатися, волати, почали дуже серйозно портити воздух. Да, тому що якось Господар Ісус не так з ними вчинив. І ви знаєте, Ісус каже: а хіба я з вами не домовлявся за динарій? Я вас не обманув, да? Чи може у вас заздрісне око, що я добрий? І ви знаєте, наскільки важливо себе тестувати і дивитися дійсно, чим я наповнена. Тому що ось як із перших стають останніми. Да? І ми бачимо, що треба дивитися, як я оцінюю людей, Божих людей, да? Тому що якщо є любов всередині мене, то я буду навпаки поважати такого господаря, да? Навпаки буду радіти, що людина, яка не мала роботи, вона отримала цю роботу, благословіння, Бог він щедрий, він добрий. Да? Але якщо всередині вже є жаба, да, це заздрість, це жадібність, це осудження людей, да, це суперництво, і все це насправді описано, да, ці духи у вигляді жаб в, з книги Об'явлення, які вийдуть із сатани, із Антихриста, із лжепророка. І це тоді, коли люди судять, осуджують, да, і навіть називаються віруючими, да, але При цьому всередині там духи оці, да, жаб. І то коли люди відкривають на добро свій рот, на Божих людей, на пасторів, да, Станіслава Юлію Салтаненко, які е, прилагають всі зусилля, реально вони все залишили задля того, щоб реально допомагати людям війти в це обрання. І вони допомагають людям на всіх рівнях, на рівні духовному, душевному, на матеріальному рівні, да, і люди судять, осуджують, ропщуть, незадоволені, то на що таким людям можна розраховувати, да? І чому навіть десятками років люди знаходяться в церкві, але не мають е, якихось плодів, да, не мають результатів, е, тому що е, пастир пояснює, можливо, ви уже з тими хлопцями, да, які не захотіли стати обраними, да, тому що багато званих, але мало обраних. Е, можливо, каже, ви вже з тими хлопцями, які не захотіли стати досконалими, да, і тому е, потрібно зрозуміти, що ті, які відкривають рота на Божих людей, на церкву, да, постійно незадоволені, там ропщуть, осуджують, шукають заскалку в оці братів, сестер, да, але в своєму не бачать брівна, то таким віруючим немає на що розраховувати. Вони дуже сильно знаходяться в великій ілюзії, да, тому що такі не входять, просто звані, вони не входять в царственне священство. Званим, да, прийдеться йти на суд. Тому потрібно стати обраним, а для того, щоб стати обраним, потрібно покаятися, потрібно змирити себе, свою душу, да, віддати її на хрест, і розтрощити всіх своїх ідолів, да, там, які є, да, і поставити Ісуса Христа на перше місце. Так як це зробили Божі люди, вони відмовились від усього, да, від матеріальних своїх цінностей, да, якихось там, от, вони поставили мнення Бога на перше місце, а не мнення родичів, близьких там, да, і вони отримали сотні разів більше, так як Бог і обіцяв, да, і е, братів, і сестер, і е, матерів, і домів, і земель. Це є обіцянка Божа, але просто звані вони не отримують ці обіцянки, тому вибір, звісно ж, за кожним. Моя е, задача і мій вибір – це дійсно наповнюватися любов'ю, Словом Божим, бути учнем Ісуса Христа і слідувати за Божими людьми, і правильно відноситись до Божих людей, бути вдячною, да, і дійсно виконувати волю Божу, те, що хоче від мене Бог, працювати без ропота, без сомнення, і Господь буде давати благодать. Амінь.